Емоційний стан нашого суспільства останні три, а можливо десять, двадцять, тридцять років – це незадоволення. Незадоволення собою, незадоволення ситуацією, незадоволення сусідами, абсолютно усім. Людина прокидається зранку і каже: мені не подобається моя зачіска, мені не подобається той, хто коло мене тут лежить, хропить і взагалі. Що ми робимо з цим? Мене звати Лена Храмцова, і я незручна, оскільки я живу так, як подобається мені. Після роботи я йду і гуляю на березі е, неймовірної річки Некар, тому хочу поговорити з вами, що зробити для того, щоб нарешті задовільнити себе і свої потреби. По-перше, що таке задоволення? Задоволення є в нас двох причин. Перше, це коли ви ем, задовільняєте певну емоцію в собі. Наприклад, сонечко сяє, пташки співають, я насолоджуюсь. Я можу придбати чашку кави, я можу зробити розклад таро, мені це приносить задоволення. Другий момент – це коли ви досягаєте певної мети. Це означає, що у вас є задоволення від певних дій і є певний результат. Ви досягли, а потім ставите собі певну мету і йдете нову мету, йдете далі. Чому виникає стан незадоволення? Це пов'язано з низькою самооцінкою, один момент. Коли вам мама казала, що ти завжди маєш бути старшою сестрою, завжди маєш їсти маленький шматочок і взагалі з тебе ну нічого не буде в цьому житті. Вам це знайомо? Коли з дитинства вам вбивали в голову, що білявки вони тупі, от, наприклад, іноземці, які живуть в Укр-, е, Німеччині, в інших країнах за кордоном, також не зможуть досягти певних результатів, оскільки ви ж приїхали в сорок років, нічого не буде. Це саме той стан, який зараз нам всі люди, адекватні і неадекватні, намагаються вбити в голову, що ви не будете, vollkommen є німецьке слово, самодостатньою, ви не будете реалізованою. Але у нас з вами своя інша думка. Чому ще виникає стан незадоволення? Оскільки людина, е, ставить перед собою певну мету і не може її досягти. Наприклад, якби я хотіла одружитися з принцем Чарльзом, що б я зробила? Ну, я не знаю, чи можна там посунути десь Камілу або з Вільямом, або я не знаю, хто в нас ще є. Я не можу досягти цієї мети. Якщо я хочу потрапити на концерт Елтона Джона, що мені треба зробити? Мені просто треба прогуглити, де він виступає, взяти триста-чотириста євро, купити квиток, а потім подивитися, як я туди поїду. Є різні е, цілі, які ви можете для себе реалістично продумати. Тому задоволення і незадоволення. Якщо ви ставите е, ту мету, яку ви не можете досягнути, то, відповідно, і буде у вас розчарування. Що ми ще можемо зробити для того, щоб е, нарешті зрозуміти, що життя не таке воно і погане, а насправді ем, задоволення є.
Це жити в моменті. Ви скажете, як вам так класно говорити? Справа в тому, що ми можемо тренувати наш мозок, ми можемо тренувати свої емоції, коли ми будемо їх контролювати. Якщо ви прокидаєтеся зранку, у вас крутиться негативна спіраль в голові, то, вибачте, нічого цікавого в вашому житті не відбудеться, крім того, що ви йдете в такий негативний, ем, негативну течію. Все погано, он, ви бачите, зараз сирени я чую, швидка допомога їде, навколо війна, катаклізми. Якщо ви зміните свої окуляри і подивитеся е, на життя з іншими окулярами, з іншою призмою, то ви будете бачити позитивні речі. Все залежить від нас. Е, хтось каже, я не можу контролювати себе. Давайте з цим вчитися. Е, ми дорослі люди, деякі з нас, назвемо це так. І тільки коли ви скажете, я чітко контролюю, що я думаю, щоб я вас так гарно бачила, або ем, які дії я роблю в цьому світі. Є багато причин. Можливо, це токсична людина, яка знаходиться коло вас, е, або новини, які ви слухаєте. Є, наприклад, в мене в колі знайо-, в коло знайомих, я думаю, у вас також є. До речі, напишіть в коментарі, коли ви позбавилися, позбавилися від людей, які є токсичними, які не приносять вам задоволення. І ці люди також приносять в нашу... Ем, течію, в наше життя, яке є просто чудовим. Подивіться, як воно все круто виглядає. Вони приносять нам ем, саме той негатив. Вони незадоволені і це саме кажуть вам. Тобто ти маєш думати, як я. Я пропоную вам бути незручною пані, оскільки ви маєте самі вирішувати, що вам подобається, що вам не подобається. Ставте реалістичні ціни, опрацьовуйте з психологами, з коучами, тренерами чи тренерами, хто з ким, тарологами, ем, астрологами, ваші бажання, ваші комплекси з дитинства. Ставте цілі, які ви можете перевірити. Є велика кількість цілей, які можна поставити. Е, не я схудну, е, не знаю, я хочу похудати. Це не мета взагалі. Я хочу одружитися. Це також не мета. Якщо хочете одружитися, то я хочу через шість місяців одружитися. Що для цього треба? Познайомитися. Що треба для цього? На сайт знайомств зайти або взагалі зрозуміти, який чоловік вам потрібен. Я хочу переїхати. Куди ви хотіли б переїхати? Коли ви хотіли б переїхати? На що ви туди хотіли б переїхати? Тобто кожна мета, якщо її роздробити на маленькі підмету, таке нове слово, давайте придумаємо українське, то ви зможете для себе краще мати чи кращий план дій. Через це я вам бажаю, щоб ваше незадоволення розчинилося в повітрі, перетворилося в задоволення. Можемо з вами подивитися, яка краса навколо. І Хайдельберг, де я зараз живу, це просто круте, потужне місто. Якщо хтось не був, ви можете приїхати і побачити. Там у нас знаходиться замок. Ем, живіть, кайфуйте від життя. І завжди є люди, які можуть бути для вас прикладом, які скажуть, що подивися, я змогла це зробити, і ти зможеш. Беріть приклад тільки з позитивних людей. Я була рада з вами поговорити. Чекаю на ваші коментарі, на ваші пальці, оскільки українську, українських блогерів дуже мало. Давайте підтримувати один одного. Бути незручними для інших, а зручними для себе.